Вітаю вас у медитації, спрямованій на активацію змін на краще в своєму житті. Ця медитація допоможе вам заспокоїтися, знайти свій комфорт, спокій та знизити важливість того, що відбувається, а також звернути свою увагу у спокійне, позитивне майбутнє. Пам'ятайте, центр управління вашим життям знаходиться всередині вас. І все, що відбувається навколо вас, це наслідок стану, в якому ви перебуваєте. І коли людина це усвідомлює, тоді життя стає зрозумілим і цікавим. І коли ви помічаєте зв'язок того, що ви переживаєте всередині, з тим, що відбувається зовні, то вам зовсім не хочеться злитися і ображатися, так як це насіння, яке ви удобрюєте своєю увагою. А потім з'являються плоди, які ви зростили у своїх думках, у своїх почуттях, у своїх станах. У кожному почутті, у кожній думці і в кожному слові є свої програми. І наповнюючи їх своєю увагою та власною вірою в них, ми робимо їх своєю реальністю та своєю власною правдою. І для того, щоб ваша реальність сяяла любов'ю, радістю, і для того, щоб ви могли процвітати, вам необхідно обмежувати те, що ви пропускаєте всередину себе.
Навчитися усвідомлено вибирати ідеї, вибирати думки, які будете насичувати своєю увагою. І чим довше ви практикуватимете це, тим сильніше і більше ваше життя належатиме вам. А зараз спробуйте розслабитися. Для виконання цієї практики вам не потрібно нічого робити. Вам не потрібно зосереджуватися або сидіти в правильній позі. Єдине, що важливо, це залишити важливість всього, що вас турбує, і розслабитися. Дозвольте собі насолоджуватися цим моментом, тут і зараз, насолоджуватися цією практикою, приймаючи всю цінність та позитивні зміни. І для початку подумайте про те, що ваша свідомість зараз прийме лише те, що вам корисно в цей момент вашого життя. Зробіть глибокий вдих і повний довгий видих. І відчуйте, як з кожним наступним подихом і кожним наступним вдихом ви наповнюєтеся тихим спокоєм.
Відчуйте, як вам стає тепло та затишно. Відчуйте, як ви почуваєтеся, ніби ви вдома, у своєму безпечному місці зараз. І все, що відбувається зараз, відбувається правильно і добре, адже ви на вірному шляху. Відчуйте, як з кожною секундою і кожним наступним вдихом ви занурюєтеся у сприятливий стан, коли вам добре і затишно. Ви можете чіткіше відчувати, як наростає стан комфорту і легкості. І разом з цим станом можуть приходити нові ідеї та правильні рішення, яких не було раніше. І ви можете вибирати їх і занурюватися все глибше і глибше для того, щоб потім перенести це у своє реальне життя, реалізуючи в реальності те, що вам найбільш привабливо і близько. Так проявляється у зовнішній світ ваш внутрішній стан. Мрійники, що наважилися діяти, створюють цей світ.
І чи станете ви таким, чи залишитеся спостерігачем, це вибирати вам. І цей вибір може бути усвідомленим або ні. Складність дії та бездіяльності відчувається однаково. Отже, все і завжди в наших руках. І тільки ми самі вибираємо, яким буде наше життя і ким будемо ми в ньому. Тому все завжди відбувається добре і правильно. У будь-якій точці простору і часу у вас завжди є вибір, як ви житимете далі. Ви самі вибираєте, що проживати, що відчувати. І ви самі вибираєте те, що будете реалізовувати, а що ні. Тільки забираючи свою увагу або звертаючи свій фокус уваги, ви створюєте своє життя і свою реальність. Так ви керуєте подіями вашої реальності. А зараз уявіть і відчуйте, як усередині вас народжується сяюча іскра. Це концентрована енергія, яка прибирає всі негативні установки, які не потрібні вам, старі програми і нейтралізує всю негативну енергію, яка більше не потрібна вам для спокійного та радісного життя.
Відчуйте, як ця іскра стає все більше і більше всередині вас. Відчуйте, як ця енергія та світло повільно заповнюють все ваше тіло, очищаючи від негативу. Відчуйте, як вас заповнює спокій і розслаблення. Продовжуйте дихати і спостерігати за цим світлом, яке наповнює вас. Ваше тіло повністю наповнено цим зцілюючим світлом. І все, що більше вже не потрібно, залишає вас у думках і відчуттях. І ваше сяйво стає ще більше і більше і виходить назовні вас, заповнюючи все приміщення, в якому ви знаходитесь. І тепер вас наповнює хороша і позитивна енергія і сяйво, яке вас захищає та заспокоює. Відчуйте насолоду та легкість, які приносить ця позитивна енергія і світло. Побудьте ще трохи з нею в контакті, адже у вас є весь необхідний час.
А тепер зверніть увагу на своє дихання і повільно повертайтеся сюди, тут і зараз, де ви знаходитесь. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. І коли будете готові, потягніться та відкрийте очі. Пам'ятайте, ви творець вашого життя та своєї реальності. Нехай ваша енергія та позитивність супроводжують вас весь час. Дякую за цю медитацію і внутрішню роботу, яку ви провели тут і зараз. Щастя, спокою і позитиву кожен день.